Всім привіт, з вами Настя і ви на каналі Good Game. Нарешті ви і ми дочекалися огляду на гру DISTILLED, гру про виробництво алкогольних напоїв і гру, яка, надіємось, скоро з'явиться на поличках магазинів. Посилання в описі під відео. А перед тим як почати, традиційно хочемо подякувати найкращим друзям нашого каналу. Come on roach, Whisper, Сашко, Сергій, Юрій, Сашко, К. Олександр, Ігор, Роман, Пан Зулус, Костя, Олексій та ще один Олексій. Дуже вам дякуємо. Ну що ж, на каналі вже є розпаковка тривалістю майже 15 хвилин, що вже варто уваги. Тож не будемо сильно зациклюватися на компонентах. Всіх їх можна побачити ось тут. Хотілося б тільки додати, що дуже не вистачає інструкції, як складати все на нижньому поверсі органайзера. Також обіцяли, що скажемо, чи влізаються карти у протекторах, але поки не пробували, тому як спробуємо, напишемо вам у коментарях. Перейдімо до правил, вони тут доволі прості. Мені стало зрозуміло, як грати вже після першого прочитання, тому у додатковий посібник для новачків я навіть не дивилася, але його наявність можна вважати плюсом. Тому якщо у вас виникнуть якісь запитання, я впевнена, що він вам допоможе. Гра ділиться на 7 раундів, і в останньому ми визначимо переможця. Ним стане гравець з найбільшою кількістю очків, як не дивно. І це точно не та гра, де їх можна отримувати мільйонами-мільйонами способів. Тут все доволі прямолінійно. Продаєте напої та отримуєте очки. Також бали можна отримати за цілі дистиляції та нагороди. Перше – це щось на кшталт секретних цілей, а друге – це відкриті цілі, очки за які отримує той, хто виконає її першим. І мені цей момент в грі дуже подобається. По-перше, з'являється легка гонка за нагороди. А по-друге, за свої цілі та й за нагороди теж ви швидше не заробляєте очки, а стараєтесь не втратити їх. Тобто цілі доволі прості до виконання, в основному завдяки цьому маленькому уточненню. Не обов'язково одноосібно. Тобто, якщо стоїть завдання збирати найбільшу кількість пляшок і всі гравці назбирають по 3 такі, то ваше завдання виконано. Головне бути одним із тих, хто назбирав найбільше. Те ж стосується і нагород, вони не надто складні. І там же потрібно тверезо оцінити ситуацію і вибрати ті цілі, які ви точно виконаєте першим. Тут уже, на відміну від своїх секретних цілей, гонка, тому витрачати ресурси, щоб постаратись отримати якусь нагороду, яку хтось отримує на один раунд швидше завдяки вмінню свого дистилятора, нераціонально. Ще раз, цілі легкі, але якщо реально постаратись їх виконати. Більше 80% очків ви отримаєте за напої та цілі. Ще трохи в кінці гри вам насиплять за колекцію пляшок, монетки та деякі планшети винокурні.
Ну що ж, тепер ви розумієте, за що ми отримуємо очки. Давайте ближче до суті. Кожен з 7 раундів ділиться на 5 фаз. Перша фаза – ринку. Тут ми купляємо ресурси, покращення до винокурні, персонал то чи обладнання та предмети, такі як бочки чи пляшки. Відбувається все просто. Кожен по черзі обирає товар на ринку високоякісних чи основних ресурсів, сплачує її ціну, а тоді ставить на відповідне місце на планшеті. Для ресурсів це комора, для бочок та пляшок це підсобка, ну і звичайно, що є місце для поліпшень винокурні. Помітьте, що їх всього 3. Так купляємо, доки всі не спасують. Деякі товари на ринку основних ресурсів нічого не коштують, а деякі дають невеличкі бонуси, як от, наприклад, дріжджі чи вода. Тому важливо не забувати, що з ринку основних ресурсів можна купляти максимум 2 товари на раунд. Це дуже важливо. Як ви вже здогадались, різноманітні ресурси нам потрібні для того, щоб робити напої. Для деяких з них потрібні спеціального виду бочки. В крутій пляшці напій купляють за вищою ціною. Ну і поліпшення винокурні також дають деякі постійні бонуси, як от, наприклад, отримайте одну монетку чи воду на початку кожного раунду. Окрім всього вищесказаного, ви можете купити новий рецепт якогось напою. Вони бувають трьох цінностей, які вказані на планшеті. Бронзові коштують 2 монетки, срібні 4, золоті 6. Купляєте кубик та ставите біля напою. Тепер ви можете робити не тільки горілку та самогон. Коли всі спасували, оновіть ринок, скинувши крайню праву карту всіх типів на вантажівку, або дві крайні карти, якщо граєте удвох. Посуньте всі карти до правого краю та відкрийте нові з колоди. Друга фаза найцікавіша – дистиляція. Ви можете зробити один напій. Для цього потрібно поставити по одній карті в кожну комірку бродильного чану – дріжджі, воду та цукор. Тоді ми додаємо до цукру скільки ж карт алкоголю, скільки карт самого цукру, і все це разом перемішуємо. Після того, як перемішали, відкиньте у бік верхню та нижню карту колоди, що утворилися. Для чого це? Цитую правила. Дистилятори вилучають першу фракцію отриманого напою, яку називають голови або первак. Вона містить небезпечні отруйні спирти, які треба відділити. Другу фракцію називають тіло або серце. Це основна частина, яку можна пити. Наприкінці дистиляції також виділяють третю фракцію – хвости, що містять сивушні масла з неприємним запахом і смаком. Голови та хвости використовують у подальших дистиляціях. Це не тільки тематично, але й дуже цікаво механічно. Зараз поясню. Потім ми дивимось на склад нашого напою, тоді дивимось на планшет рецептів і розуміємо, що у нас вийшло. У даному випадку у нас вийшов джин.
Тому що у нас є рецепт джину, а у складі напою є дві карти фруктового цукру і немає цукру інших видів, як вказано в рецепті. Також у нас є металева бочка, адже та, яку видають усім на початку партії, теж підходить. Цей значок означає, що джин не потрібно відстоювати, тому цього ж раунду ми його і продамо. Отже, кладемо напій у бочку та маркуємо етикеткою. Тепер уявімо, що в ході дистиляції відкинулась карта цукру. Тепер у нас не джин, а горілка, тому що в колоді немає двох карт фруктового цукру. А якщо б відкинулись дві карти цукру, у нас би був самогон. Отакий от рандом, який спокійно регулюється. Ставите в колоду замість двох карт цукру 3 або 4. По-перше, напій вийде дорожчим, а по-друге, буде менше шансів скаламутити самогон. Ті карти, які ви викинули, повертаються вам у комору. Якщо під час дистиляції вам випав алкоголь, його можна використовувати замість води або замість дріжджів. Так проходить дистиляція. Фаза продажу. Ви повинні продати напої, що не витримуються, та можете продати напої, що витримуються, якщо вони хоча б один раунд постояли у вас на складі. Коли продаєте напій, то додайте будь-яку пляшку до колоди, що лежить у вас в коморі. Порахуйте, скільки монеток та очків приносить вам напій, сумуючи відповідні значення на картах інгредієнтів, бочки та пляшки. Також додайте до цих значень кількість монеток та очків, які вказані біля самого рецепту. Порухайте свою фішку на треку очків на відповідне значення очків та візьміть монетки з банку. Якщо ви продаєте напій, що відстоюється на складі, отримайте додаткову кількість очків за карти ароматів відповідно до таблички на планшеті, а також отримайте монетки, що вказані на цих картах. Ну і на кінець виберіть та отримайте бонус з верхньої частини планшета, закривши його етикеткою щойно виготовленого напою. Ну і ще, поскидайте всі карти у відповідні колоди напої, що ви щойно продали, окрім стартових бочки та пляшки. Якщо це не стартова бочка, то її також потрібно скинути. А якщо це не стартова пляшка, то відкладіть її у бік. Вона тепер у вашій колекції, за яку ви будете отримувати очки в кінці гри. Тепер, нарешті, я можу вам пояснити, в чому різниця між товарами. От, наприклад, це звичайний цукор, а це високоякісний. І той, і той підходять для виробництва напоїв. Але високоякісний цукор дає ще очки та монетки, чого не робить звичайний цукор. Це ж стосується пляшок і бочок. Іноді там є додаткові бонуси, якщо, наприклад, продавати в цій пляшці напій саме з європейського регіону, чи щось таке.
Четверта фаза витримування. Просто покладіть, не дивлячись, по одній карті аромату під кожен ваш напій, що витримується на складі. Аромати є різноманітні, починаючи від аромату шин, закінчуючи ароматом меду та квітів. Для чого вони, ми вже розказали, коли говорили про фазу продажів. Ну і в п'ятій фазі ви рухаєте бочечку по треку раундів, передаєте фішку першого гравця, нараховуєте очки за нагороди, які ви отримали цього раунду. Ну якщо це кінець третього раунду, то обирайте одну з трьох цілей, які вам роздали на початку гри, та скидуєте її. Також ті, хто нічого не продавав за раунд, можуть поміняти до 4 своїх очків на монетки. Таке трапляється, коли ви виготовляєте напій, який відстоюється. От і всі правила. Після сьомого раунду рахуємо бали та визначаємо переможця. Та-дам! Тепер поговоримо про варіативність. На початку кожного раунду ви роздаєте гравцям цілі 3 з 20 абсолютно унікальних цілей. Ви викладаєте нагороди від 3 до 6, в залежності від кількості гравців, з 23 унікальних нагород. Ви обираєте один варіант рецептів на партію з 8 представлених. І моє улюблене, ви вибираєте одного дистилятора з 18 абсолютно різних дистиляторів, з різними властивостями та з абсолютно різними фірмовими рецептами, які ось таким жетончиком вставляються в планшет. Просто голова йде обертом, це однозначно великий плюс гри. Щоб виграти, вам доведеться оцінити свої цілі, нагороди, що випали, вибрати правильно дистилятора, спираючись не тільки на його вміння, а ще й на його фірмовий рецепт, який приносить левову частку від ваших очків. До речі, цікавий момент. Коли ви робите фірмовий напій, вам потрібен фірмовий інгредієнт, який є в одному екземплярі і який ви можете ненароком пустити на горілку. І більше не мати шансу зробити свій фірмовий напій. Але мені просто відео не вистачить, щоб описати всі такі прикольні моменти. Гра мені сподобалась, а Максим просто в захваті від неї. Вона вам точно підійде, якщо ви любите не надто складні, досить стратегічні і, що найголовніше, тематичні євроігри. Якщо у вас залишились будь-які запитання, задавайте їх у коментарях. А ми перейдемо до доповнення. Африка та Близький Схід. В базовій грі представлені напої, пляшки, дистилятори з трьох регіонів – Європа, Америка та Азія і Океанія. Доповнення ж додає четвертий регіон – Африку та Близький Схід. У ньому можна побачити нових дистиляторів з даного регіону, їхні фірмові інгредієнти, рецепти.
Напої, цілі, нагороди, ну все нове. Тобто це не те доповнення, що додає нові механіки. Воно просто додає ще більше контенту для ще кращої варіативності. Чи варто брати його відразу з базою? Я не впевнена. Мені, наприклад, і база норм. Гра просто подобається. А от Максим купив би до неї все. Він каже, що це тепер його одна з улюблених євроігор. Що стосується кікстартерного міні-допу, то там нові дистилятори, які вам сильно гру не змінять. Але якщо вам гра подобається, то звісно, що беріть. До цього доповнення є невелике зауваження. Можливо, я неуважна, а можливо, дійсно є неточність. Коли ви обираєте сценарії рецептів, в правилах є рекомендовані дистилятори, серед яких ви маєте обирати в цю партію. Але дистилятори з кікстартерного доповнення не згадані в жодному із сценаріїв. Як я зрозуміла, їх потрібно використовувати замість дистиляторів з того ж регіону. Щоб розглянути вміння всіх дистиляторів, гляньте нашу розпаковку. Тепер давайте коротко про враження. Гра однозначно варта уваги. Це не просто гра з красивою обгорткою. Ми грали її по декілька днів підряд, і кожна партія чимось запам'яталась. До прикладу, була партія, коли на початку шостого семи раундів рахунок був 1-46 в мою користь. А в кінці гри рахунок був 129-122. Користь Максима. Була дуже крута партія. Тому, якщо вам подобається тема, подобаються тематичні євро, обов'язково спробуйте. Дуже дякуємо вам, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на наш канал. А також, якщо хочете підтримати наш канал, то реквізити в описі. Гляньте обов'язково огляд на гру «Виноробство» також, бо вона мені подобається більше. А Максиму більше подобається DISTILLED. Ох, як же ж я чекаю цей старт продажів гри, щоб всі почали спорити. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.